У холі Сергіївського санаторію «Сенетатя» людно. Люди з усіх поверхів вийшли привітатися із гостями, котрі напередодні грандіозних перегонів завітали до вимушених переселенців. Аби хоча б чимось допомогти цим людям, активісти Білгород-Дністровського у соціальних мережах звернулися до всіх небайдужих допомогти біженцям, хто чим зможе. Юля разом із шестирічним сином Андрійком приїхала до Сергіївки із Горлівки ще півроку тому. Жінка із вдячністю прийняла все, що їм сьогодні подарували.
Помощь людям, которые действительно сейчас нуждаются в помощи, за то, что предоставили нам деткам памперсы, салфеточки, за то, что нас не забывают, за то, что, ну, как бы все-таки проявляют какое-то внимание. Это нам сейчас очень необходимо и приятно.
До речі, Одеський автомобільний клуб на чолі з Віктором Шаповаловим такі заходи проводять не вперше. Спортсмени вважають, що надавати посильну допомогу дитячим будинкам, садкам, дітям-інвалідам – це святе. Тому в рамках благодійної акції «Спортсмени дітям» організатори подарували тимчасовим переселенцям санаторію засоби особистої гігієни, фрукти, теплі речі, рюкзаки, набори канцтоварів для школярів.
Мы откликнулись на просьбу, которая была размещена в типичном Аккермане, которую эту тему подняла вот Вита. Благодаря ей мы как бы собрались. И в программе, которая существует уже 20 лет у нас, это «Спортсмены детям», мы сегодня представители команды Шаповалов Ралли Тим, представителями общественной организации и паблика «Типичный Аккерман» приехали оказать вот именно помощь благотворительную детям, которые здесь проживают в санатории Сергеевки.
У свою чергу Віктор Шаповалов запевнив, що це не єдиний візит під час підготовки та проведення ралі «Аккерман», який вони здійснять у дитячі заклади в рамках акції «Спортсмени дітям». Також всіх бажаючих запросили відвідати перегони з міні-ралі. Для цього ФАУ вже організували транспорт, який доставить людей прямо на відкриття змагань. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.